У 22-му році ми разом відстояли наше місто. Зараз ми обороняємо кордон, воюємо з орками на сході країни. Після перемоги ми обов'язково відбудуємо наше рідне місто. Слава Україні!
Про тих, хто став до лав ТРО. У музеї Тарновського провели зустріч 119-ї окремої бригадою сил територіальної оборони. На момент початку повномасштабного російського вторгнення в Україну ця бригада була на стадії початку формування по штату мирного часу. Тобто це був невеликий підрозділ управління, котрий складався з близько 80 людей і батальйонів з 54 людей.
По суті, формування бригади з 24 числа почалось. За декілька днів прийшло більше 4 тисяч чоловік. Були моменти, коли на всіх не вистачало зброї видати. Це були люди і підготовлені, і ті, які раніше на зборах участвували, резервісти бригади. От. Були люди, які зовсім ніякого відношення не мали, от, але узнали, де дають автомати, і пішли за зброєю до нас. Так вони стали бійцями територіальної оборони.
Багато хто пам'ятає довгі черги під військкоматом з добровольців, котрі в 20-х числах лютого 22-го вирішили піти захищати кордони нашої держави та стримувати ворога. Чоловіки та жінки різних професій стали до лав 119-ї окремої бригади ТРО. Вони відбивали напад ворога, стримували його та не дали йому пройти у серце нашої області – Чернігів.
Були і колишні військові, колишні правоохоронці, були люди, які зовсім ніколи не служили, не мали відношення до Збройних сил. Ну, вони прийшли захищати місто. Стрілецька зброя всі люди отримали на Вірені. От. Інша справа, що, мабуть, там не вистачало достатньої кількості магазинів, може, набоїв. Це поступово вирішувалось.
Військові історики відзначають велику потребу в піхоті під час оборони Чернігова. І ті, хто відгукнувся на заклик міського голови Владислава Атрошенка прибути й отримати зброю, щоб боронити своє місто, внесли свій вклад в те, щоб воно встояло. На Варені 2 бійці отримували зброю та бойове завдання. Важку техніку саме батальйон пана Сергія отримував від 3-го танкового батальйону 1-ї танкової бригади, бо знаходився у їх підпорядкуванні. Сергій Калініченко каже, момент деокупації особисто не застав, бо отримав поранення і на той момент перебував у госпіталі. З нами ділиться невеликою частиною особистого досвіду оборони Чернігова.
На епіцентрі з 28 лютого контактних боїв не було. Противник наступав повз нас в бік лижної бази, в бік радіозаводу. От. А у нас в основному були обстріли. Ну, обстріли з різноманітної лінійки озброєння. Це і міномети, і гаубиці, і танки, і Авіабомби.
У березні 23-го це відео сколихнуло світ. На ньому 42-річний снайпер 163-го батальйону 119-ї окремої бригади ТРО Чернігівської області Олександр Мацієвський. Його останньою в житті фразою стало гасло «Слава Україні!» І мільйони відповіли йому «Героям слава». Він став одним з символів протистояння українців російській армії. Сьогодні тисячі його побратимів 119-ї окремої бригади ТРО продовжують нести службу на різних напрямках.